Сьогодні у нас англійська на слух разом з мультфільмом Zootopia. Ну що ж, let's go! Спочатку ми дивимося короткий фрагмент і розбираємо його, а в кінці ми дивимося повний уривок, і ви перевіряєте себе, наскільки добре ви запам'ятали новий матеріал. І тепер ви готові до перегляду першого уривку. Тож, погнали!
Come on! He bared his teeth first!
Come on, he bared his teeth first. Come on означає, як ходи пішли. He bared his teeth first означає, як він першим оскалив зуби, що в контексті означає, та ну, він першим проявив агресію. І так як ви могли замітити, слово come on міняє своє значення.
Excuse me? Down here? Hi.
Excuse me. Down here. Hi. Excuse me, це є, вибачте, перепрошую, зазвичай говориться для того, щоб звернути увагу на себе. Down here це є тут і знизу, що швидше всього є сказано зайцем через те, що вона низенька, і щоб на неї зразу звернули увагу. Hi. Привіт, скорочення від hello.
OM goodness.
OM goodness. А також говорять OMG або говорять Oh my gosh. Це є варіанти, як сказати "О Боже".
They really did hire a bunny.
They really did hire a bunny. Вони справді взяли на роботу зайця. What? Що?
I gotta tell you, you are even cuter than I thought you'd be.
I gotta tell you, you are even cuter than I thought you would be. Тут є скорочення, на яке я хочу звернути увагу. Gotta. Це є скорочення від слова have to. Мушу тобі сказати, ти є набагато красивіший, ніж миліший, ніж я думав.
You probably didn't know, but a bunny can call another bunny
Probably you didn't know, but bunny can call another bunny cute. Напевно, що ти не знав, що один заєць може кликати іншого зайця милим.
Cute, but when other animals do it, it's a little.
But when other animals do it, it's a little. Але коли інші тварини роблять це, це трошки.
I am so sorry. Me, Benjamin Clawhauser.
I'm so sorry. Me, Benjamin. Мені дуже шкода.
The guy everyone thinks is just a flabby donut-loving cop stereotyping you.
The guy everyone thinking is just fluffy, donut loving cop stereotyping you. Чувак, про якого всі думають, що він тільки пухкенький і той, що любить донатси коп. Судить по стереотипах тебе. В цьому тексті є відсилка те, що він теж підпадає під стереотип.
<laughs> It's okay.
Oh.
Oh, you've actually got, there's a,
What?
No, it's okay. Ні, це все нормально. Oh, you have actually got. О, ти маєш насправді. Here is. Ось тут.
In your neck, the fold, the, there.
What? Oh.
In your neck. На твоїй шиї. The fold. Зігнуто, загорнуто. Where? Де? Oh.
There you went, you little Dickens. Oh.
<laughs>
There you went, a little Dickens. Дослівно це перекладається: тут ти пішов, маленький. Ну, Dickens — це типа трохи погане слово, тому ми його використовуємо, ми на нього будемо казати як чорт. Ось куди ти пішов, маленький чортяка.
I should get to roll
I should get to roll call. Мені потрібно піти на перекличку.
call. So which way do I?
Oh, bullpen's over there to the
So, which way do I? Що ж, якою дорогою, шляхом я до? Bullpens over there to the left. О, така кімната, я вам ставлю фотографію. Давайте сюди. Сюди наліво.
left.
Great. Thank you.
Ah.
Great, thank you. Чудово, дякую.
That poor little bunny's gonna get eaten alive.
That poor little bunny get eaten alive. Цей маленький бідний зайчик буде з'їджений заживо.
Hey, Officer Hops.
Hey, Officer Hops. Тут вона ніби як представляється, що дуже цікаво, в неї фамілія Хопс, що є відповідником до слова jump, і також означає як стрибати, пострибунчик, що мені здається, що дуже прикольно придумано.
You ready to make the world a better place?
You ready to make the world better place? Ти готовий зробити світ кращим
Місцем.
Attend hut.
Attend hood. Так, або attention. Так говорять найчастіше в війську.
Перекладається як увага.
All right, all right. Everybody sit. I've got three items on the docket.
All right, all right. Everybody sit. I have got three items on the docket. Добре, добре, всі сідайте. Я маю три речі в списку.
First, we need to acknowledge the elephant in the room.
First, we need to acknowledge the elephant in the room. Перше, нам потрібно виділити слона в кімнаті. Але також acknowledge elephant in the room означає визнати проблему, про яку всі мовчать. Тобто ми не знаємо, в якому значенні він говорить, в прямому чи в переносному.
Francine. Happy birthday.
Френсі, happy birthday. Френсі, вітаю з днем народження. Тепер ми знаємо, що він говорив це в прямому значенні, що виділяємо слона в кімнаті.
Number two, there are some new recruits with us I should introduce.
Number two, номер два. There are some new recruits with us I should introduce. Тут з нами новий рекрут, і я мушу його представити.
But I'm not going to because I don't care.
But I don't going to because I don't care. Але я не буду, тому що мені все одно.
Finally, we have 14 missing mammal cases.
Finally, we have 14 missing mammal cases. Наприкінець ми маємо 14 зниклих ссавців.
Викрадених тварин.
All predators from a giant polar bear to a teensy little otter.
All predators from a giant polar bear to a teensy little otter. Всі хижаки від великих полярних ведмедів до маленьких інших тварин.
And City Hall is right up my tail to find them.
And City Hall is upright My tail to find them. І City Hall прискіпливо слідкує за тим, щоб ми їх знайшли. Також тут є теж подвійне значення тим, що up my tail, вони зверху на моєму хвості, тобто якби слідкують за ним крок-крок.
This is priority number one.
This is priority number one. Це в пріоритеті на першому місці.
Assignments?
Assignment. Завдання.
Officers Grizzoli, Fangmeyer, Delgato, your teams take missing mammals from the Rainforest District.
Your teams take missing mammals from the Rainforest District. Ваші команди шукають пропавших ссавців з тропічного району. Також Rainforest перекладається як дощовий ліс, але найчастіше його перекладають як тропічний.
Officers McHorn, Rydovitz, Wolford, your teams take Sahara Square.
Your team take Sahara Square. Ваша команда бере під увагу сквер Сахара.
And finally, our first bunny, Officer Hops.
And finally, our first bunny. І наприкінець наш перший заєць.
Parking duty. Dismissed.
Parking duty. Черговий по парковці. Dismiss – вільний. Тобто він вже може йти приступати до своєї роботи.
Parking duty?
Parking duty. Черговий по парковці?
A chief? Chief Bolgo?
Chief? Chief Болго? Chief перекладається як начальник, ну, майже як бос, але chief – це більш по поліцейському.
Sir, you said there were 14 missing mammal cases.
Sir, you said there were 14 missing mammals cases. Сер, ви сказали, що ми маємо 14 справ про зникнення ссавців.
So?
So I can handle one.
So, отже, so I can handle one. Тож я можу впоратись з одним.
You probably forgot, but I was top of my class at the academy.
You probably forgot, but I was top of my class at the academy. Напевно, що ти забув, але я була найкращою в академії в моєму класі.
Didn't forget. Just don't care.
Didn't forget, just don't care. Не забувся, просто байдуже.
<laughs> Sir, I'm not just some token bunny.
Sir, I'm not just some token bunny. Сер, я не просто якийсь говорячий заєць. Тут треба підкреслити, що це підкреслюється тим, що вона тут не просто для якоїсь галочки, а щоб в неї є якась важлива роль.
Well, then writing 100 tickets a day should be easy.
Well, then, writing 100 tickets a day should be easy. Добре, тоді виписати 100 білетів на день має бути легко.
100 tickets. I'm not going to write 100 tickets.
100 tickets? I'm not gonna write 100 tickets. 100 tickets – 100 квитків, я не буду виписувати 100 квитків. Також тут є скорочення від слова going to, тобто йти до, і воно скорочується gonna.
I'm going to write 200 tickets before noon.
I'm going to write 200 tickets before noon. Я напишу 200 квитків до обіда. Noon – це є 12 година, після 12 години це вже є afternoon, тобто вечір. А тепер давайте глянемо цей уривок вже повністю по-англійськи. Погнали!
Come on! He bared his teeth first!
Excuse me? Down here? Hi.
OM goodness. They really did hire a bunny. <laughs> What? <laughs> I gotta tell you, you are even cuter than I thought you'd be.
Oh, you probably didn't know, but a bunny can call another bunny cute, but when other animals do it, it's a little...
<gasps> Oh, I am so sorry. Me, Benjamin Clawhauser, the guy everyone thinks is just a flabby donut-loving cop, stereotyping you.
<laughs> It's okay.
Oh.
Oh, you've actually got, there's a, in your neck, the fold, the, there's,
What? Where? Oh, here you went, you little Dickens. Oh,
<laughs> I should get to roll call. So which way do I?
oh, bullpen's over there to the left.
Great, thank you.
Aw, that poor little bunny's gonna get eaten alive.
Hey, Officer Hopps, you ready to make the world a better place?
A tin hut. All right, all right. Everybody sit. I've got three items on the docket. First, we need to acknowledge the elephant in the room. Francine, happy birthday.
Oh.
Number two, there are some new recruits with us I should introduce, but I'm not going to because I don't care. Finally, we have 14 missing mammal cases, all predators from a giant polar bear to a teensy little otter. And City Hall is right up my tail to find them. This is priority number one. Assignments? Officers Grizzoli, Fangmeyer, Delgato, your teams take missing mammals from the Rainforest District. Officers McHorn, Rydovitz, Wolford, your teams take Sahara Square. Officers Higgins, Snarlov, Trunkaby, Tundra Town. And finally, our first bunny, Officer Hops. Parking duty. Dismissed.
Parking duty? A chief? Chief Bogo? Sir, you said there were 14 missing mammal cases.
So?
So I can handle one. You probably forgot, but I was top of my class at the academy.
Didn't forget. Just don't care.
<laughs> Sir, I'm not just some token bunny.
Then writing 100 tickets a day should be easy.
100 tickets. I'm not going to write 100 tickets. I'm going to write 200 tickets before noon.
Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть мені, будь ласка, коментар, чи реально до 12 години зібрати 200 тікетів. Якщо ні, то скільки реально? Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. І ми зовсім скоро побачимось!